Дорогі друзі, щиро вітаю вас усіх, наших учнів, батьків і вчителів з початком нового навчального року. Вперше ми е, святкуємо цей день онлайн. І це дуже прикро для нас, бо ми хотіли би ви бачити ваші рідні обличчя, ваші усмішки, ваше бажання піти до нашої школи. Дорогі мої діти, я звертаюсь до вас з проханням, щоб своїм наполегливим навчанням ви вносили свій вклад в боротьбу нашої України за своє визволення. Вчіться сумлінно, будьте уважні, будьте люб'язні, будьте патріотами, тому що ми всі з вами бажаємо тільки щастя, тільки перемоги для нашої рідної країни. Бажаю всім міцного здоров'я, блакитного неба і е, багато щастя, щоб було на нашій землі. Все буде Україна!
Рано, ранесенько стану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні.
Привіт! Мене звати Катруся Дибчук. Я, я дуже-дуже хочу піти до школи в перший клас. Вперше почути шкільний дзвіночок, побачити свою першу вчительку та всіх хлопчиків та дівчат. У школі я буду добре читати, писати, рахувати, малювати, співати. А ще я дуже-дуже мрію, щоб закінчилася війна і усі діти ходили до школи щодня. Сіли за справжні парти, посміхалися один одному, раділи мирному небу і сонечку. Бажаю всім успіхів у навчанні і миру.
Мені весело, поїду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
М'яч пухкесеньку подушку, на обід панчитну пампушку. Тракторець машина мила, ой, як швидко звечоріло. Я іду у перший клас, завтра зранку в перший раз. Хто б тепер мені сказав, чи я все в портфель поклав?
Ми, школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас. Ми прийшли не лінуватись, а всього-всього навчатись.
Ну, а пустощі ніколи ми не візьмемо до школи.
Сьогодні є сьогодні.
Виріс я, я вже школяр, я хвилююсь весь час, адже я піду до школи пер- перший раз, перший клас. На дванадцять вчитись хочу, я вже рано з букварем. Був вчора раз то хлопчик, став нарешті школярем.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Трава.
Ми країни діти, і нам судило жити, де вся земля у квітах навесні, там, де стежки у росах, там, де стрічки у косах, там, де пісні лунають голосні. І серце проситься в полі, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ, і серце проситься в полі, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ. Ми країни діти, і ми розкажем світу про край, що люди в серці бережуть, про білий цвіт калини, про пісню журавлину, про землю, що країною зовуть. І серце проситься в полі, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ, і серце проситься в полі, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ.
І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ, і серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Ми привели собі на зміну маленьких учнів в перший клас. Учіться, любі, на відмінно, ростіть, мужніте.
А ми останній рік ідемо, до школи топчемо стежки, і теж мужніємо, ростемо, до школи йдемо залюбки.
Бо тут навчилися дружити, пізнали, де добро і зло. У школі ми вчимося жити. Усім нам дуже повезло, що в нас такі хороші люди, найкращі в світі вчителі. І вам тут, діти, добре буде, це краще місце на землі.
От уже й до фінішу наш біг, ще ривок і ляжуть нам під ноги сто нових, незвіданих доріг, що для всіх лежать біля порогу.
Рік останній, перше жовте листя, плани й думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, то й пожнеш в житті.
Я щоранку мокручий в омут поринаю у вишкілі. Відпочинок, далекий спомин у неспинній путі мої. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерви, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.
Ти від вересня і до травня нас тримаєш в класах своїх, та не було літа жаданим, без уроків твоїх складних. Школа — це дитинство,
Сміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа це перерви, школа це уроки, школа називається так.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну е-е, розвеселимо.